Друзі, а чи знаєте ви взагалі, як з'явилися Нідерланди? Їхній початок – це вісімдесят років війни, боротьби за свободу. До шістнадцятого століття Нідерландів не існувало. Це був регіон під назвою Низькі землі, набір різних провінцій і дуже багатих міст. Міста були різні, мова була різною, закони були різними. Це була не країна, а просто географія і економіка. Згодом ці землі опинилися під владою Іспанії. Ними правив іспанський король Філіп Другий. Для нього це була лише частина імперії, високі податки, релігійні репресії, жорсткий контроль. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році Філіп Другий відправляє сюди свого намісника герцога Альбу. Його завдання – придушити будь-яке невдоволення. Він створює так звану Криваву раду – страти, конфіскації, терор проти міст. І саме в цей момент починається спротив. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році спалахує повстання під проводом Вільгельма Оранського. А першого квітня тисяча п'ятсот сімдесят другого року відбувається подія, яка змінює все. Повстанці Гези захоплюють порт Брілля. Після цього міста одне за одним переходять на бік повстання. Далі починаються важкі роки: облоги Гарлема, облога Лейдена, голод, страх, втрати. Місто Лейден, щоб не здатися іспанцям, іде на відчайдушний крок. Місто прориває дамби і затоплює навколишні землі. Іспанці змушені відступити. Поступово північні провінції розуміють, поодинці не вижити. І в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році вони підписують Утрехтську унію – союз не заради влади, а заради виживання. Друзі, увага! Цікаво! В цьому союзі не було короля. Лідером стає Вільгельм Оранський, а після його смерті син Моріц Оранський. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році з'являється акт зречення. Провінції офіційно заявляють, Філіп Другий більше не є їхнім правителем. Для Європи шістнадцятого століття це було справжньою революцією. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році Вільгельма Оранського вбиває фанатик. Він вважав, що іспанці заплатять йому за це гроші. Але сталося навпаки. Саме після смерті Вільгельм Оранський назавжди стає батьком нації.
У тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році формується Республіка Об'єднаних Провінцій. Держава без короля, якою правлять міста і провінції. Саме з цього моменту Нідерланди стають назвою країни, а не просто географічним поняттям «низькі землі». Війна, щоправда, ще триває аж до тисяча шістсот сорок восьмого року, коли Іспанія офіційно визнає незалежність Нідерландів. Паралельно формується нідерландська мова. Різні діалекти поступово складаються в єдину мову. У тисяча шістсот тридцять сьомому році виходить Біблія нідерландською, і мова остаточно закріпляється як мова країни. Вони не хотіли підкорятися імперії і саме тому стали країною, яка на багато століть уперед обрала шлях технологій, розвитку і прогресу. Ім'я Вільгельма Оранського не зникло разом із ним. Воно стало основою державної ідентичності. Сьогодні королівська родина Нідерландів і досі носить ім'я Дому Оранських. Колір національних свят помаранчевий. День короля – це море помаранчевого. І навіть у спорті цей колір став символом країни. Так, Нідерланди вшановують не короля, а ідею свободи, з якої все почалося. Ім'я Оранського – це не про владу, це про вибір і самостійність. І саме тут виникає питання, яке часто плутає багатьох. То як правильно, Нідерланди чи Голландія? Друзі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками, коментарями і підпискою. Ми знаємо, що наша аудиторія вже знає, як правильно буде Нідерланди чи Голландія. А новим глядачам, які ще не знають, хочемо пояснити. Історично назва Нідерланди означає низькі землі. Це вся країна, всі провінції, всі міста разом. А Голландія – це лише дві провінції – Північна і Південна Голландія. Саме там були найбагатші порти – Амстердам, торгівля, флот. Саме ці землі найчастіше бачили іноземці. Тому з часом у світі почали називати всю країну Голландією. Бо це було просто зручніше, просто звично, але це не зовсім правильно.
Самі нідерландці говорять: ми Нідерланди, а Голландія – це лише частина країни. І сьогодні держава офіційно використовує лише одну назву – Нідерланди, щоб зберегти історичну точність і повагу до всієї країни, а не тільки до однієї її частини. Так само, як вони зберігають пам'ять про Вільгельма Оранського, не як про короля, а як про людину, з якої почалася їхня свобода. Історія показує одне – боротьба за ідентичність ніколи не буває короткою. Вона триває роками, десятиліттями, інколи століттями. Нідерланди пройшли цей шлях – довгий, болісний, кривавий. Але вони вистояли, і сьогодні ніхто не ставить під сумнів, хто вони є і ким себе відчувають. І найболючіше усвідомлення, що нашому українському народу ще доводиться проходити свій шлях боротьби за ідентичність, ще важчий, ще довший. Але ми маємо надію, надію, що це останній бій, що більше ніколи не виникатиме питання, чи існує український народ, чи маємо ми право на свою мову, культуру і пам'ять. Бо український народ є, і наша самоідентичність є назавжди. Любі наші глядачі, дякуємо, що додивились до кінця. Наш канал досі перебуває в тіні через вересневий експеримент Ютубу зі штучним інтелектом і накладанням його голосу на нашу озвучку. Алгоритми перестали просувати наші відео. Друзі, допоможіть нам вийти з цієї ситуації. І якщо вам подобається наша діяльність і наші відео, подивіться ще одне відео на каналі, яке вам буде цікаво.